Купання у нетверезому стані стало причиною загибелі криворіжця на річці Саксагань поблизу житломасиву П'ятий Зарічний. Чоловік занурився під воду та зник. Порожні пляшки від пива та оковитої, залишки багаття в рукотворному мангалі. Так виглядає місце вчорашнього банкету у лісосмузі між П'ятим Зарічним та сто двадцять дев'ятим кварталом. Відпочивальники розпивали спиртне та втамовували спеку у воді. Для одного з чоловіків занурення стало фатальним. Від вчорашнього вечора на річці Саксагань тривали пошукові роботи.
На жаль, пошуки результатів не мали, так як ми працювали на півтемну пору доби. Сьогодні зранку водолазно-пошукова група виїхала знову на місце події і підняла тіло чоловіка, який знаходився на відстані п'яти метрів від берега та був, та достали його з глибини трьох метрів.
Потонулому чоловікові було тридцять два роки. Тіло загиблого передали правоохоронцям.
Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують обставини.
Вживання спиртного у спеку може призвести до катастрофи, відзначають лікарі. Алкоголь діє як судинно-розширювальний засіб, людина втрачає рідину, порушується терморегуляція, є ризик отримання теплового удару або судинних проблем.
Особливо це небезпечно, коли людина відпочиває біля води. Адже тіло перегріте, терморегуляція порушена, і якщо вона заходить в воду, звичайно, відбувається перепад температури. Може статися спазм різкий судин, а це вже, скажімо так, негативний фактор для серцево-судинної системи, і особливо, якщо є якісь хронічні захворювання серця та судин, та й навіть без хронічних захворювань, коли відбувається різкий спазм судин, людина може втратити свідомість, може відчути судоми в ногах. Плюс порушується ж і координація, і, скажімо так, відчуття себе в просторі, і коли стається якась катастрофа в воді, людина вже не може адекватно реагувати і, ну, зробити щось швидше, щоб виплисти, да, щоб врятувати себе. Звідси і може статися утоплення, на жаль.
Ще одна з частих причин надзвичайних ситуацій на воді – купання в невстановлених та непризначених для цього місцях. Цьогоріч у місті офіційно не відкрито жодного з пляжів. Рятувальники радять не випробовувати долю і користуватися послугами заміських баз відпочинку. Водойми турбаз пройшли обстеження дна та мають на узбережжі рятувальні пости. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.